Вітаю у новому відео. Вирішила, поки я не стерла, включити камеру, щоб вам записати. Ви ж бачили, як я фарбую брови сама. Повинна сказати, це я купую темно-коричневу фарбу, вона не чорна. Я не знаю, видно чи ні. Вона темно-коричнева і якщо її тримати десь десять-п'ятнадцять хвилин, то вона реально темно-коричнева, вона не чорна. Тому головне не перетримати. Я її купую в копієчці, вона реально непогано тримається десь два тижні. Коштує дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, це, знаєте, як пофарбувати брові за десять гривень. Хоча раніше я фарбувала брови в спеціальних салонах за сто п'ятдесят, за двісті п'ятдесят гривень. І, чесно кажучи, ну, не дуже прям велика різниця, тому що, я думаю, там беруть більше за роботу, ніж за прям якусь фарбу. Тому ось так. Іть. Гарнюня. Стираю водою. І мені подобається, що в цій фарбі іде фарба, окиснювач. І це все так порційно, що просто змішав і все. І в тебе все. Мей! Мей, не, не тряси камеру. Мей мені трясе тут все. Ходить. Так, якщо нормально його так оп-оп,
Кого не тисати?
то бачите, буде коричневе.
А кого не тисати?
Ну, нормально, під мій колір волосся дуже...
Кого не тисати? А кого ти казав не тисати?
Вона трусить мою лампу. Під мій колір волосся якраз піде. Отак. Миє. Ой, приїхала вже свекруха, привезла мені ось такий набір. Там іде такий для дому. Тут іде така футболка і такі ж шорти ще йдуть. Але шорти я не вдягала, бо було прохолодно, я вдягнула свої штани просто з акулами. То я одягнула штани з акулами. Моя камера буде двигатися, тому що тут полтергейст у мене в хаті сидить. Тому ось так. Вирішила, думаю, поки трішки з вами поспілкуюсь, мабуть, трішки зроблю марафет на мордочки. В мене ось така водичка. Дуже зручна, її можна використовувати замість води з-під крану, тому що вона спеціальна вода для вмивання, я б сказала, навіть для протирання обличчя. І вона дуже класна, реально, вона як міцелярна, але це не зовсім, це не міцелярна, це просто очищувальна вода, якщо переводити її. Це клінсін. Ось. І мені вона дуже подобається, тому що вмиватися просто водою, ну, я можу, але я не дуже люблю, тому що все одно вона так не забирає весь цей бруд, як оцей клінсер.
Врубила камеру, хотіла хоч щось записати, тому що я дуже мало всього знімала, тому що практично вже тиждень в нас гостює моя свекруха з її донечкою, це сестра мого чоловіка. І, якщо чесно, повинна сказати цікаву річ. Можливо, це такий інсайт. Я не знаю, як у вас, ви мені... Блін, капець. Це я бруднуля. Наче ж і вмиваюсь кожен вечір. Коротше, інсайт. Я збагнула, що ми от живемо, я, чоловік і двоє дітей. І сенс в тому, що коли хтось до нас ще приїжджає, якась бабуля, це неважливо, моя мама або мама чоловіка. Це, можна сказати, нова людина, яка з нами не проживає завжди. І коли вони приїжджають, в них теж є свої звички, якісь свої, знаєте, свій вайб, от, свій темп, я б сказала. І я зрозуміла, що вони під наш темп не можуть отак взяти і підлаштуватись. Ну, я думаю, це логічно, тому що ми в цьому темпі вже живемо давненько, і нам цей темп окей, а їм не дуже. І, по-перше, темп вони не ловлять, вони хочуть там повтикати в девайси, вони якось так розмірено. А в мене, наприклад, я встала, мені треба погодувати дітей, подивитися, щоб там попісяли, покакали, змінити, ем, одіти. От. А вони такі встали, потягнулись. І я розумію, що я теж можу так вай- вайбувати, але якщо я так буду вайбувати, то ми до дванадцятої дня ніхто не буде нагодований, поміняний, там, прогулянки, все це. Тому, коли до мене хтось приїжджає, я, наприклад, зроблю собі бутерброд зранку, я його з'їм і все. І, в принципі, ну, там, наприклад, і все. І там годую дітей, і ми йдемо, наприклад, гулять. А коли це ще хтось, особливо, якщо це не одна людина, а ще як мінімум дві, то це треба, що ви будете їсти на сніданок, приготувати, там, порізати, все там гарно засервірувати. Ну, коротше, це цілий ритуал, це ще, ці... ну, я відволікаюсь тепер не тільки на себе, на дітей, а ще відволікаюсь на наших родичів. І виходить так, що ну, мій час, який в мене є на себе, це дуже небагато часу, але, наприклад, знімати відео або монтувати відео, або я щось придумувати, або просто відпочити, там, повтикати. В мене цього часу немає, він відбирається автоматично. Тому що, наприклад, вони там, всі вони, вони всі, я кажу про наших батьків, вони звикли там Наприклад, готувати їсти дві години. Я, наприклад, собі, ну, такого не дозволяю. Я там закинула кашку, просто порізала овочі, порізала там або ковбасу, або сардельки піджарила, або просто піджарила м'ясо там ввечері, або просто зробила яєшню. Я не виготовляю п'яте-десяте, або не виготовляю там якісь супер якісь зажарки, там, які там треба багато інгредієнтів. Тому що в мене просто на це немає часу. Ну, стільки часу. І я збагнула, що чим простіше ми харчуємось, тим здоровіше це харчування. І це факт, тому що коли робить якісь зажарки, <laughs> просто закуски, п'яте, десяте, там борщик, потім там картошечку з якимось там, ем, як воно, з котлетками, то це реально, блін, це реально вимагає дуже багато часу. Наприклад, я знаю, от в Європі вже так люди не заморачуються, і в них дуже багато вже є або напівготових, або м, якихось реально стейків замаринованих, що вони кинули, просто його там пожарили і все. Вони не, не займаються оцим от дуже багато і дуже довго. Да, інколи займаються, да, інколи можна. Я вважаю, що це класно, це навпаки, як, знаєте, коли є натхнення приготувати щось там грандіозне. Але виготовляти так прям кожен день я не бачу сенсу. Наприклад, в мене є там сирники заморожені, в мене є там пельмені заморожені, і якщо, наприклад, я там, ну, сьогодні або не маю часу, або я там якась знесилена, або, ну, бувають такі дні, ви знаєте, там ретроградний Меркурій, або <laughs> якісь там бурі, то бувають такі дні, що просто не хочеться виготовляти багато, і ти хочеш по максимуму і нагодувати, і дуже швидко. Вибачте, в мене там просто Мей взяла коробку з кашею і дірбани її, бо щас каша буде по всій хаті. Мей, не можна! Ось, що вона з нею зробила. Каша хіп, кому цікаво, кукурудзяна з фруктами. Я її брала сюди, ми тут готували зранку, щоб Тору не розбудити. Тому інсайт в мене такий, що коли з вами бабулі, ну, я не знаю, зі мною, коли, коли б з нами бабулі жили, може, це все було б інакше, і вони теж були з нами в одному ритмі і допомагали з дітьми, а так я не можу сказати, що прям, ну, вони прям дуже багато часу допомагають з дітьми, прям супер багато грають, або беруть їх просто і кудись там ведуть грати, а я можу собі ем, Просто відпочити, позайматися своїми справами. Ну, такого нема, тому що діти все одно вимагають моєї присутності. Я не проти, я кажу, беріть, ідіть. Але, наприклад, Тора, де моя мама кричить, ну і вона не дуже звикла з кимось ходить кудись. Я розумію, це теж тому, що вони з нами не живуть. І вона до них прям настільки не звикла. Тому отака халепа. І коли знімати і монтувати, я прям не знаю, тому що бувають такі дні були, коли я брала свій планшет, ну я реально його чисто брала на дві хвилини ввечері. І то мене Тора відволікала, я його закривала, потім вона каже, все, я спать. Вона йде спать, і в мене є цей час на себе. Але я вже була така ніяка, тому що я, наприклад, зранку в обід на вечерю готувала, потім вигулювала дітей, прала, там, ну, коротше, ще купа домашніх справ були. І я просто вже така була знесилена, що я просто йшла і спала, тому що я розумію, що нічого краще не відновлює наші ресурси, аніж наш сон. Прошу вибачення за свій голос, я його посадила, бо завжди, коли свекруха приїжджає, ми з нею так якось спілкуємося на емоціях. Ну, щось розповідаємо якось. Коротше, <laughs> що я просто сажу свій голос в ноль, просто в ноль. Тому ось така штука. Так, це я тонер нанесла. Бачите, як водичка така тягуча. Мей! <gasps> Не, но-но-но! Не трогай, Мея! Далі нанесу емульсію, бо це тільки поки зараз я з вами спілкуюсь, в мене є трішки часу, щоб оце підшаманить над своїм обличчям. Ну, я маю на увазі зробити свій догляд, як я його хотіла б робити кожен раз, але не виходить в мене кожен раз стільки всього наносить на обличчя. Мей. От такі реалії. Я, наприклад, не можу знімати, тому що тут вона бігає і соває, соває, соває. Але мені дуже хочеться знімати, монтувати. В мене стільки ідей, а реалізація, ну, час на реалізацію дуже в мене маленький. Тому я й кажу, що якби їх взяли, отак, на цілий день повезли десь погулять, то я б могла дуже багато всього встигнути. А так, коротше, це як в мене виходить, як подвійне навантаження, навпаки. Мені подобаються гості, <laughs> якщо чесно, але я все одно втомлююсь морально і фізично набагато більше, ніж коли їх нема. Знаєте, такі, як там, іздержки життя відлюдника. Отак.
Думаю, я в цих горах реально скоро буду вже, знаєте, бігати по лісу і просто кричати. Ну, ми так і робимо. Ви знаєте, ми коли йдемо у ліс, всі разом, то Тора і я, і мій чоловік, ми просто кричимо, щоб випустити цю, вивільнити енергію, щоб, не знаю, просто побігати, звільнитись від емоці... емоційного багажу. Тому що може здаватися, що ви живете в горах, і так класно, і так спокійно, але ми все одно живемо в стресі, тому що ви знаєте, яка в нас ситуація зараз в країні. І просто нікуди не вийдеш, не поїдеш, і ніхто до тебе не поїде, якщо йому не шістдесят років, і він не чоловік. Тому ось так. Дякую, що були з нами, що вислухали мою ісповідь. Як буде ісповідь? Ну, коротше. До наступного відео. Бувайте!